Всім привіт! Дивимось Kusuriya no Hitorigoto або Монолог фармацевта, другий сезон, 32 серія. Але спочатку, так як, напевно, це відео все ж таки вийде 8 березня, хотів привітати <laughs> мою дуже маленьку і так аудиторію, але навіть в такій маленькій аудиторії є деякі дівчата, які мене дивляться. Не знаю, чи побачу вони це відео, але хочу привітати з 8 березня, святом боротьби за жіночі права. А якщо чесно, не вмію виговорювати нормально тости або вітати, тому скажу просто та, тако легко і прямо. Поважайте себе, дівчата, і це радуйте себе, і вообще в цілому, не тільки в цей день, а вообще, якщо щось хочете, робіть це тільки з розумом. В будь-який день, коли захочете. І ну да, <laughs> моє вітання буде дуже маленьке, бо, як я і казав, не дуже в цьому знаюся. Що там було у нас в минулій серії? Ми дізналися більше про початок, можна сказати, заснування їхньої імперії, про імператрицю першу, я так розумію, імператора, про цікаве випробування, щоб перевірити, чи є кров у наслідника престолу. В принципі, прикольний був тест, хоч <laughs> я до кінця не допетрав ще в цій серії, поки Мао не пояснила повністю. Ну, я, в принципі, було зрозуміло, що щось на реагування кольору буде. І це зв'язано з вадами зору, що люди деякі не бачать так кольори, як інші. І не в тому сенсі, як там неповна ця. Блін, забув, як хвороба називається. Ну, то, що, не те, що чорно-біле тільки бачить людина, а просто деякі кольори можуть трохи по-іншому бачитись. Наприклад, як прикол був багато, багато років назад з сукнею. Я таки не пам'ятаю, яку я бачив, типу фотографії, і там деякі люди бачили жовту, золоту таку, деякі синю, по-моєму, чи чорну, я не пам'ятаю. Щось типу того. І так це все перевірялося. Ну і <laughs> знову натяки для Мао-Мао були дуже-дуже величезні, щоб вона задумалась, хто такий все ж таки Джінші. Але вона, як завжди, взяла оце все, всі свої думки і викинула в мусорник, як завжди, в відро.
Ну, побачимо, що буде. Ще цей імператор натякали йому взяти в дружини Мао-Мао, але він і відхилився, вказуючи на цікаві штуки. Ну, але заревнувати трохи Джінші все рівно заставив. Побачимо, що буде в цій серії. Можна сказати, трохи затишшя було в минулій. Побачимо, що буде сьогодні. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні. Просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви поставите, тим краще ролик буде просуватися YouTube, більше людей побачить на українські теж реакції, і так будемо просувати канал разом. 1, 2, 3. Ну і далі бачили ми відкриту школу, як вона працює, що там поки що все ж таки мало людей для Джінші, але потихеньку вона рекламується, можна сказати. І зустріли ще дідуся, який був знайомий з прийомним батьком Мао-Мао. Цікавий теж чоловік, але я не знаю, буде він ще грати взагалі роль в сюжеті, знаючи, що він в основному мав відношення до оцього старого будинку з кімнатами, з дверима. А, точно згадав ще, що на початку минулої серії, прям саме початок, бачили кадри з маленьким Джінші, його матір'ю і, я так розумію, теж імператоршою, імператором старим і супер. А, це після цього.
Що за бредота? <laughs> Тобто вона ще спеціально захоче це все. <laughs> Короче, свою <laughs> аптеку, можна сказати, заполучила склад. <laughs> М. Ми ж пам'ятаємо дівчину, яка теж збирає всяких комах. М. Можливо, це так натякають, що до неї відношення якесь буде мати. О, <laughs> і зразу її згадали. Якось, по-моєму, довго до Мао доходило. Про кого це може бути. Чи вона хоче, щоб вона цього не робила, щоб чутки не розповсюджувались і на неї не думали. То мені здається, якщо подумати можна, де вона буде. По-любому десь комах ловить. М. Що я тут подумав? Сяоланя вообще першу, по-моєму, серії з нами, і поки що вона в сюжеті приймала таке, як сказати, деколи натякала на щось, що Мао-Мао пригождалося, і вона потім це використовувала, але прям сама не грала серйозно в сюжеті. Я боюся, щоб потім вона якось в драмі якось не зіграла.
Ну, вона поки що <laughs> вся така мила дівчина. Буде не дуже приємно, якщо щось погане з нею станеться. Але я прям читаю, що може такий сюжет бути. Знову про це заговорили. Ми так і не вияснили, хто всякі слухи, чутки розповсюджував, можливо. Я так розумію, це в якійсь там з перших серій нам показували кадри з маслами всякими, але не показували, хто там. Походу, це все ж таки сестра була тоді. А прикинь, це якийсь суперглобальний план, і ці всі штуки спеціально посадили рости, тобто ще заздалегідь десь за пару років назад спеціально це все зробили. Я здогадуюсь, хто там. Якщо чесно, вона схожа на Мао-Мао. Особливо, коли та бачить якісь нові рослини, її зацікавлені. <laughs> О. Я надіюсь, це не з тих комах, які починають супервоняти і приваблювати інших, коли їх роздавити. Фу, бредота. Ну, що, в принципі, так і розповсюджуються всякі хвороби, якщо чесно, невідомі для людей одного народу на інший. Всякими караванами в основному. У наш час всякими кораблями, контейнерами.
Ви бачите, ті, хто дивляться на Ютубі, якщо чесно, із грьобної русні дубанутої світло вимкнули. І коли я вже перезаписував, ну точніше не перезаписував, а продовжив запис, то забув вимкнути, <laughs> блін, запис фрагменту реакції тої, яка йде на Ютуб. На щастя, запис, який буде з картинкою і звуком, який в описі під відео посилання буде. Начебто <laughs> я включив там запис, тому якщо можете йти по посиланню в описі і там дивитися саму реакцію. На жаль, на Ютубі цієї реакції не буде, ну просто тільки мої думки по серії. Можна сказати, в цій серії продовжили згадування старої родини, тобто імператорів, імператриць старих згадувати. І навіть нагнали в кінці серії інтригу, що ж сталося. Поки що я. Ну, <laughs> нічого більше не натякає, я думаю, крім якоїсь муміфікації. Ми знаємо, що сама перша імператриця була взагалі з іншої країни, і, можливо, в них було щось зв'язано з цим при смерті якихось видатних людей, як знаємо, в Єгиптах всяких, в пірамідах, в саркофагах, ну, муміфіковані тіла, хоча вони все рівно старіють. Ну, як не старіють, а просто не виглядають, як тільки поховані, тому. Ну, дуже цікаво, що це сталося. І ще може щось зв'язано з труною бути, як ми бачили, вона якась цікава. Хоча тут треба знати, чи це та сама, яку завжди використовують, чи якась інша. Ну і все ж таки тут вже треба розбиратися в всяких лікарських штуках, в принципі, як Мао-Мао має робити, щоб думати, на що це могло повпливати на таке, що тіло не розлізлося. Ну і цікаво, що імператриця вдова, начебто поки що, як про неї всі говорять, що вона начебто добренька, хоча вона про себе говорить, що прокляла імператора старого, ну, може вона просто думає, що це так. Ну, точніше, я впевнений, що вона просто думає так, але насправді цього не було. Але дуже цікаво, що насправді сталося. Тому арка починається дуже інтригуюче. Ну, дуже цікаво, як мама буде в цьому розбиратися. Да уж, жалко, що так з записом вийшло. Що ж, зустрінемося в слідчій серії, підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію. І до побачення.